Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Еф ес бе може бути вигідно, щоб російські окупанти таки втекли з лівобережжя Херсонщини. Це допоможе підставити та остаточно знищити міністра оборони Росії Сергія Шойгу. Про це двадцять четвертому каналу розповів херсонський активіст Володимир Молчанов. За його словами, між спецслужбами та військовими є боротьба за подальшу владу в Росії. Все йшло до того, що Шойгу скоро розберуться, але вибухи на Кримському мосту дещо змінили ситуацію. Думаю, на килимі в Путіна ті показували пальцями один на одного, щоб скинути провину, а злий Путін тоді трохи пригальмував наступ еф ес бе на Шойгу, вважає Молчанов. На думку Молчанова, зараз в Росії триває боротьба з різних угруповань за майбутню владу в Росії. Путіна можуть вважати певною ширмою, яка буде змушена представляти переможців у внутрішній боротьбі. Раніше вже повідомлялось, що всі відносини всередині російського керівництва загострюються. Спроба державного перевороту не виключена, адже Путін вже направив підрозділи ем ве ес і, можливо, Росгвардію для спостереження за Міністерством оборони. Про це в ефірі національного телемарафону розповів політолог Аббас Галямов. Журналісти запитали у нього, чи можуть в Москві влаштувати державний переворот. Друзів, знайомих у мене там вистачає, кажуть, що так, на набережній Фрунзе, там, де Міністерство оборони розташовано, там люди проїжджають і бачать там десятку БТРів або Б М П. Якась військова техніка там стоїть, теоретично це можуть бути побоювання, пов'язані з тим, що Шойгу боїться і Герасимов, що на них нападуть українські диверсанти. Але абсолютно не виключено, що це насправді Б Т Р не армійський, а ем ве ес, заявив Галямов. Далі політолог послався на британську пресу, де повідомлялося про введення в Москву спеціальних частин ем ве ес. На думку експерта, така міра здійснена для стримування генералів, у яких може забурлити кров. Всі відносини всередині російського істеблішменту зараз загострюються, іскри летять на всі боки. Всі шукають крайніх, всі намагаються придумати, як врятувати ситуацію, тому що всі розуміють, що ситуація йде не туди, куди потрібно. Вони всі один на одного все це перекладають, продовжив Галямов. За словами політолога, російське керівництво не здатне об'єднатися, оскільки відсутній консолідуючий фактор. У Росії більше немає сильного лідера, адже всі бачать, що Путін слабшає. Раніше публічні звинувачення в бік Генштабу і керівництва країни ніколи не звучали. А зараз політики і військові перекладають відповідальність за провали на фронті в Україні один на одного. Ось ці всі чвари розгортаються, кипить там, що називається, жаби з гадюками там схлеснулися. І в цій ситуації це все з площини телеграм-каналів, з публічної політичної площини може перенестися в якийсь момент і на силовий блок. Це все може набути вже військового виміру. Зараз вони ображають один одного в телеграм-каналах, а потім стріляти можуть почати, або принаймні заарештовувати один одного. Оскільки тріщини між політичним керівництвом країни і виконавчою владою, і бюрократією в цілому, і військовими, зокрема і спецслужбами пролягли у всіх напрямках. Спроба перевороту не виключена, підсумував Галямов. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.